Сміття листя – це щорічне завдання, яке всі ненавидять, і не дарма. Це важлива фізична робота, яка створює ще більше важкої фізичної роботи. Коли ви закінчите згрібати, вам все одне доведеться знайти спосіб забути всього цього листа. Але насправді вам взагалі не потрібно їх викидати. Навпаки, ви не винні цього працювати. Мертве листя – це природне мульчування, його основне призначення – захищати та жити живі рослини та ґрунт, у якому смороду рости. Так, ви можете подивитись графік вивозу листя та садових відходів у вашій громаді, але ви також можете залишити всю цю листяну користь собі. Ось як це зробити. Залиште листя на місці. Якщо ваш двір закритий мертвим листям, є велика ймовірність, що навколо ростуть листяні дерева або чагарники, а це означає, що ви можете просто залишитися це листя там, де воно є, як пояснюється у статті Національного фонду дикої природи за 2014 рік, листя – це, по суті, безкоштовне мульчування. Воно захищає кореневі системи, підтримує рівень вологості та живе ґрунт, розкладаючись. Крім того, куля мертвого листя ефективно оберігає проростанню бур'янів. Навіщо викидати все це? Звичайно, килим із мертвого листя може прикрутити небажану увагу з боку вашого ОСББ, особливо якщо він задушить ваш газон. У цій ситуації у вас є два варіанти: згрібати листя з основної частини газону та переносити його на клумби або перетворити його на справжнє мульчування. Подрібніть і розподіліть. Ціле мертве листя не найкраща форма мульчування. Воно товсте та важливе, але при цьому схильне розлітатися і розкладається дуже довго. Але подрібнене мертве листя – ідеальний варіант. Дрібні шматочки швидше розкладаються, крім того, їх легше розподілити, і вони менше розлітаються, тому ваше мульчування залишатиметься там, де ви його поклали. Є кілька способів подрібнити мертве листя. У блозі Національного фонду дикої природи рекомендується складати листя у велику сміттєву кошик та використовувати садові ножиці, щоб розрізати його на дрібні шматки, також підійде тачка або велике відро. Ви також можете використовувати газонокосарку. На сайті Бабвила є детальний посібник із цього процесу, але секрет у тому, щоб встановити косарку на найкращий рівень і зняти мішок для зріз трави. Пройдіться косаркою по листю кілька разів, поки шматочки не стануть розміром з монету, згребіть їх і розподіліть там, де вони потрібні. Якщо у вас залишитися зайве листя, не поспішайте його викидати. Подрібнене листя чудово підходить для компосту, але ви також можете використовувати його, щоб зробити ще краще мульчування на наступний рік. Зробіть власний листовий перегній.
Листовий перегній – це особливий вид мульчування, який роблять із частково розкладеного подрібненого листя. Як пояснюється у блозі Gardeners.com про саморобний листовий перегній, він може утримувати до 500 разів більше води за свою вагу, що робить його ідеальним для регулювання вологості ґрунту. Але ви не знайдете його в магазинах, якщо хочете листовий перегній, доведеться робити його самому. Зробити листовий перегній нескладно, але це позика як мінімум рік. Окремо подрібненого листя, вам знадобиться місце, де можна зберігати купу листя щонайменше рік, а також брезент або щось подібне, щоб накрити його і не дати йому пересохнути. Якщо у вас багато листя, за даними Gardeners.com, як мінімум достатньо для купи розміром 6 футів у квадраті та 5 футів у висоту, що приблизно дорівнює 25 мішкам для газону, ви можете просто скласти його у купу або в якийсь контейнер. Для меншої кількості спробуйте метод із сміттєвими мішками, наповніть чорні пластикові мішечки подрібненим листям, злегка змочіть їх водою, а потім зробіть у мішках кілька отворів для циркуляції повітря. Який би метод ви не знайшли, слідкуйте, щоб купа залишалася вологою, інакше вона не розкладеться. Наступного року в цю годину у вас буде все необхідне мульчування і знання, як зробити ще одну порцію.